Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Ізраїль за посередництвом Сполучених Штатів передав Україні зенітно-ракетні комплекси «Patriot», які посилять систему протиповітряної оборони держави. Про це розповів посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський в інтерв'ю проєкту «У ліжку». Хоча Бродський не уточнив, скільки саме комплексів було передано, сам факт передачі є важливим сигналом про залученість Ізраїлю до підтримки української оборони. Ще наприкінці квітня 2024 року з'явилася інформація про початок виведення з експлуатації частини батарей «Patriot» у повітряних силах Ізраїлю. У лютому командування оголосило про перехід на нові системи протиповітряної оборони власної розробки David's Sling, Праща Давида, та Iron Dome, Залізний купол, які продемонстрували високу ефективність під час реальних бойових дій. На кінець 2023 року, за даними The War Zone, Ізраїль мав щонайменше 8 батарей «Patriot». Проте точна кількість пускових установок залишається засекреченою. Частина цих систем, зокрема модифікації ПЕК-2, була модернізована до стандарту Яхалом у межах національної програми оновлення ППО. Це дозволило їм використовувати сучасні ракети типу ПЕК-3 з покращеною здатністю перехоплювати балістичні цілі. Відомо, що в червні 2024 року Ізраїль, США та Україна завершили багаторівневі переговори, які передбачали передачу списаних батарей «Patriot» спершу зі складу ізраїльських сил до США, а потім до України. У Сполучених Штатах комплекси, ймовірно, пройшли технічне обслуговування або модернізацію, після чого були передані українським ППО. Ще у січні цього року повідомлялося, що американська військова транспортна авіація здійснила серію рейсів з Ізраїлю до Польщі, під час яких доставляла партії зенітних ракет до систем «Patriot». За оцінками йшлося приблизно про 90 ракет, які зберігалися на американських складах в Ізраїлі. Ці ракети згодом також мали бути передані Україні. За даними OSINT проєкту OSINT Defender, військові транспортні літаки Сі-17 регулярно вилітали з ізраїльської бази Хадзерім, прямуючи до польського Жешова через авіабазу Рамштайн у Німеччині. Саме Жешув сьогодні є ключовим логістичним хабом для західної військової допомоги, що надходить до України. Передача «Patriot» навіть у обмеженій кількості має стратегічне значення в умовах масованих ракетних атак, які Росія регулярно здійснює по українській інфраструктурі. Системи класу «Patriot» здатні ефективно перехоплювати балістичні ракети, крилаті ракети та інші повітряні цілі. Їхнє розміщення на критичних напрямках може суттєво підвищити рівень захисту не лише стратегічних об'єктів, а й мирного населення. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.